12 квітня в Україні відмічають День працівників ракетно-космічної галузі та Міжнародний день авіації і космонавтики. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. Полинути в блакить земної атмосфери і ще далі, в космос, пізнати, що там відбувається. Ось до чого тисячоліттями прагнула людина. Космонавт – це людина, що пройшла спеціальну підготовку та що здійснює політ у космос із певною метою в складі екіпажу космічного корабля. Майже 50 років людство здійснює космічні подорожі. Створено безліч апаратів, що здатні вивчати Всесвіт, рухатись по далеких планетах. Перш за все, космонавт випробовує нову техніку, веде дослідження в інтересах науки, проводить фото, відеозйомки, виконує роботу біолога, висіває насіння, слідкує за розвитком живих об'єктів. У цей знаменитий день варто пам'ятати, що можливості нашого пізнання не обмежені, і ми можемо здолати будь-які перешкоди. Україна і космос нероздільні. Зв'язок цей міцно становився ще на зорі космонавтики. За роки незалежності Україна впевнено посіла своє місце серед провідних космічних держав. Сьогодні ми випускаємо найрізноманітніші ракетоносії. Чудовим вираженням міжнародного співробітництва в освоєнні Всесвіту, пізнанні його таємниць став політ українського космонавта Леоніда Каденюка на борту американського корабля «Шаттл», який стартував 19 листопада 1997 року. Цей політ тривав 16 діб. Леонід Каденюк взяв з собою у політ державний прапор та герб України.
Розвиток ракетно-космічної галузі в Україні не стоїть на місці, а розвивається дуже швидкими темпами. Україна – космічна держава з багатою історією та величезним потенціалом на майбутнє. Можливо, саме ви зробите значні відкриття в сфері космонавтики. Можливо, хтось відкриє нову планету, хтось стане першою людиною, яка висадиться на Марсі. Пам'ятайте, все в ваших руках. Не бійтеся фантазувати.